Всім привіт! Ви на каналі Longd три, і це серія відео про гру Last Island of Survival, тобто Lios. Сьогодні ми продовжимо серію відео про базу операції і візьмемося за вихованців та звірів. Хотів записати ролик про фармбосів, але переміщатися між ними непривично довго. Зовсім можна ку-, е, звісно, можна купити рецепт машини, чи меха, чи інші дода-, е, до-, донатні фішки, але всі вони позбавлені універсальності і можливості вдосконалення. Універсальність вихованців в тому, що з ними можна переміщатися між локаціями і причому вони завжди під рукою. Їх можна розвивати в будь-яку сторону за допомогою навичок і еволюції. Зараз я покажу вам, як приручити коня і прищепити йому необхідні гени на швидкість. І почнемо підготовку. Спочатку нам потрібно скрафтити звичайну рукавицю дресувальника для приручення е, тварин. І також можна купити покращену рукавицю дресувальника за сто п'ятдесят деталей, яка продається раз у двадцять чотири години, тому при можливості купити її по ка де. Також нам необхідно фармити сині колби так, і фіолетові так само. Сині колби потрібні нам для синтезу буде, для при, ну, прищеплення необхідних генів, які дають нам в даному випадку швидкість. А фіолетові потрібні нам для еволю-, еволюції. Далі я вам покажу, як ними користуватися. Е, персональні навички. Є тут буйний, впертий, ніжний і спокійний. Е, ось у ніжного є навичка швидкі ноги. Переклад цієї навички ви бачите на екрані. Я її винесу. Нам треба зловити коня з цим навичком, бо навички, на жаль, не можна поміняти безкоштовно. Так само і як характер. Характер міняється за допомогою. Хотів ще сказати, що для синтезу нам потрібно п'ять колб, а для еволюції сім. Тому зараз можливості немає скрафтити з Пегаса, але буду збирати і надальше буду записувати ролик, як покрафтити Пегаса.
Для нашого плану нам необхідний сам кінь з навичкою швидкість, швидкі ноги і фазан. У фазана є ген на швидкість, який нам необхідно прищепити нашому коню, але спочатку ми їх, нам потрібно їх приручити. Процес приручення дуже нестандартний. Спочатку нам потрібно зменшити швидкість тварини приблизно двадцять відсотків. Давайте це зробимо. Для коня це нам необхідно два рази ударити його кухонним ножем. У нього тепер з'явилася смуга приручення. Його спочатку догнати треба. О. Тепер нам потрібно рукавицею його приручити. Можна скористатися як звичайною рукавицею, так само і покращеною. О, навіть зразу. Ну, цей нам кінь частково підходить, бо він є е, зеленим, і... але нема навички на швидкі ноги. Тому йдемо шукати далі. Знову фейл.
О, джекпот. Зразу два коня. Так, ти мій. Ну. О, але у нас навичка не та, що нам потрібна. Надіюсь, в тебе випаде. Десь сюди, малий. Будеш в мене мустангом, якщо випаде необхідна навичка. Насправді рукавиця не має значення особливо, яку використовувати. Ну, як дана рукавиця є дешевою. Часто я її часто використовую проти звичайних тварин. Сам можна використовувати і покращено, але на купується раз у такс. На жаль, ні, не, не та, не той характер. Пішли далі. Також, щоб не тратити час, нам попадаються, от, наприклад, мені зразу попався леопарди. Е, можемо паралельно їх приручати теж. Їх можна приручати як звичайним методом. Просто з рукавиці топової. Просто банально знизивши їхню Х П до необхідного рівня. Оце, бачите, трохи ризиковано, бо втрачаєте Х П. Ось, приручили. Характер, в принципі, не має значення. Нам просто достатньо потім буде прививати від нього конкретний ген. Так само за допомогою такого цікавого властивості, я б сказав, це навіть багом, просто за допомогою фундамента. Ставимо фундамент недостатньо не дуже високо, так щоб ми могли дамажити. А, кстати, тут база. Зараз шукаємо, де можемо поставити. Ось. Отако. Дуже просто ставимо. Ставимо, можемо теж фундаментну, фундаментні сходи поставити. Теж деколи бегаються під сходи. І тепер можемо агрити їх. Ой-ой-ой. Там ще й зомбі попався. Так, отак вони багаються. Зомбі ми забираємо, нам не потрібні. А от гепардик приручаємо. Можемо як топовою рукавицею. А, чекайте. Ось. Так і звичайному можемо.
Щоб трупік попав. Ось так. Ну, так можемо і звичайною. Кстати, до речі, нам для крафту Пегаса необхідно буде олень, кінь, ведмеді, е, вовки, фазани і дані леопарди. В кількості хоча б п'ять штук. Це з урахуванням фейлів. Кількість може бути більша, залежно від того, як вам вийде привести конкретний ген. Продовжуємо далі фармити конів. Куда ж ти, милий? Ти будеш мій. Надіюсь, тебе характер добрий. Ніжний. Я тебе так ніжно поглажу. Але по спинці. Ти. Ходи сюди. В принципі, рукавиці можна комбінувати. Але це я комбіную в випадку, якщо топової рукавиці бракує. Так, ось ніжний. Але, на жаль, не той, не та навичка. Продовжуємо далі шукати. Наступний кінь. Надіюся, він з необхідними нам навичками, плюс з характером. Зараз після такого виду приручення тяжко бути небуйним, але ну, це ігра. Садизм в даній грі вітається. До кінця приручимо тебе цю руку. На рецепти ні, не то. Не то, що нам потрібно. Значить, давайте залутаємо фіолетову кімнату вже заодно. Так. Чи карточки у нас немає. Візьмемо його. Ось. Якраз по дорозі я вбив монстра квестового. Можемо залутати.
Ти. Так, лутання десь вісімнадцять хп, да? О, сині колби нам якраз необхідні. Ось мінна ракета. Що не помиляюся, для танка. Так, знову зразу тікаємо. У мене, на жаль, талантів від радіації немає. Ну, ось ракета для танка. Так. Скудно, дуже мало. Надіюсь, хоча б ти даш нам необхідний характер. Ти його втік. Ну, так побачиш, надіюсь, що ти якраз маєш необхідну навичку. Я не люблю з руками, блін. Опа. А ну давай. Ніжний ти наш. Що я поглажу по спинці, ти будеш нас ніжний чи ні? Спосіб приручення, звісно, дуже цікавий, бля. Після такого приручення тяжко бути ніжним. Це сто процентів. Довести коня до майже дохлого. О, є ніжний і швидкі ноги є. О, не дарма я його приручував. Ось. Так. Де наш? О, швидкі ноги четвертого рівня. п'ятнадцять відсотків до швидкості. Це на п'ятому рівні. Це нам те, що треба. Більше можна не фармити поки що.
Далі я буду показувати, як я буду покращувати. Але спочатку нам треба розблокувати п'ятий рівень. Для цього нам потрібно купити їду для нашого вихованця. Купується там же, де і рукавиця. Також давайте глянемо в другій кімнаті, що у нас є. Що у нас по дропу. Наскільки ми везучі. Таке собі. Беремо все підряд. З луту у мене зразу недавно створив свій аккаунт. Тут нам дуже тяжко. Ну що, відкриваємо. Розпаковка. Ну, хоча б корпус видають автомат, це вже добре. Все, на Дивимося швидкість. тридцять, тридцять один, тридцять два. Це на стандартних, стандартними генами. тридцять три по рівній дорозі. сорок перший бачу. Ну, в основному тридцять три максимум. Давайте будемо його покращувати. От ми і зловили необхідного нам коня з потрібними навичками. Це у нас швид-, швидна швидкість. Швидкі ноги, мабуть, називатися. Е, йому, щоб його покращити, ну, хоча б розблокувати нам, бачите, от у нас заблокований на даному, е, цей, е, швидкі ноги. Для цього нам потрібно його нагодувати. Давайте його приапнемо йому рівень от мого їди. І спеціальна їда продається. Пакети. Можна за допомогою них піднімати рівень власне, е, цьому вихованцю. Так, третій, четвертий. І давайте до п'ятого. О, все, ми її розблокували. У нас кінь п'ятого рівня з швидкими ногами.
Давайте перед синтезом треба потрібно його назвати, щоб ми потім далі не путалися з нашими вихованцями, бо у нас їх багато є. Я за весь час, поки знімав ролик, наловив дуже багато. Так, нехай буде у нас Мустанг. Мус. Окей. Все, є Мустанг. Так само, бачите, у мене є багато інших коней з різними навичками, які мені, в принципі, на даний момент не потрібні. Наша ціль зробити швидкого коня для переміщення між босами, між локаціями, між цими, між кімнатами. Також нам, в мене є фазани наловлені. Ось. Ну, їхні навички мене не цікавлять, бо просто з них нам потрібно основне. Це є ген крил курки. Давайте почнемо синтезувати. Подивимося, що це вийде. Додаємо нашого коня мустанга. Вибираємо курку. Ну, як з курку, фазана. <laughs> Так. І що? В принципі, є можливість заблокувати. Але бачите, для цього нам потрібні червоні шприци. Заблокувати гени, які нам не потрібні. Ну, на жаль, в мене їх немає. Це free-to-play аккаунт. Тому робимо так, як є. Давайте раз. Так, що у нас? І зразу ось успіх. Ми привели до нашого коня ген крил, крил курки. Е, все, ми добилися тому, що нам потрібно. Давайте ми нашого коня. Так, дивимося, що у нас розблоковані швидкі ноги. Є ген кру, е, курки, крил курки е, посередині. Ну, давайте подивимося, що у нас тепер за кінь, яка у нього швидкість. Так, нашого коня. Сідаємо і поїхали. п'ятдесят два. Тобто, виходить, що на двадцять швидкості ми його прискорили. Також у кожного е, е, вихованця є своя їда, яка дає е, буст до головної характеристики. В даному випадку нам на швидкість потрібно. Ось нам, у нас і получився швидкий кінь з навичкою на швидкі ноги, характером.
І з прищепленим геном курки. Швидкість його, давайте подивимося. п'ятдесят три максимум я бачу. Тобто збільшилося на двадцять одиниць, плюс-мінус там один-два. Швидкий наскільки получився. В принципі, як я вам казав. Далі буду знімати ролик про босів. Якраз є чим їх байдити. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, в чому я був неправий. Пропонуйте свої думки про, думку про гру для каналу. Підписуємося для розвитку українського контенту і ставимо вподобайки. Всім па-па!